Всім привіт! У нас в наявності Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцятого року випуску, комплектація S E L на передньому приводі. Бензиновий двигун об'ємом два і чотири літра. Є протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, L E D габаритні вогні, заводський ксенон встановлено. Автомобіль в сірому кольорі. Є безключовий доступ, є контроль сліпих зон в дзеркалах. У нього чорний шкіряний салон з електрорегулюваннями передніх сидінь. Е, також функція автоматичного складання дзеркал. Отакі вставки під карбон по передній частині кузова. Багато додаткових помічників, і дістронік, контроль утримання смуги руху, є сліпі зони, електропривод багажника, шкіряний мультируль, рычаг ка пе пе, є круїз-контроль. У автомобіля мінімальний пробіг двадцять сім тисяч дев'ятсот миль. Він без пробіга по Україні. Е, прийшов в комплекті з двома ключами. Також є підігрів передніх сидінь. Мультимедійна система вже перепрошита, е, є двохзонний клімат-контроль. Е, коробка передач, тут встановлений варіатор. До максимальної комплектації не вистачає лише люка і повного приводу. Ось його стан задніх диванів. Стан дуже хороший. Електропривод багажника. По автомобілю немає жодних зауважень. Працює абсолютно все. Його третій ряд зараз складений. Також є підголовники для третього ряду. Приходьте до нас на тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня!